Наверно, це цей раунд. Кофе дає якийсь молік, флешку. Заміть, один тип пробіжав по моліку 77. Ці якісь просто биті типи. І да, в принципі, full зік. Зносять Нотіса. Але він стояв просто от семкою. Я просто вийшов, тип убив. Куля щось дивне зробив. Ага, він хотів якусь флешку дати за цей зарочину. Не знаю, що він її пригнув давати. А, він зря джампровнувся. І ніхто по моліку не біжав, Кофі. І тут прав. Тут, то есть, не прав. Вот, ще раз показуємо. От як типи заходять. Ти даєш молік, один тип пробігає. І він вириває. А всі інші стоять собі, вони теж не йдуть. Молік догори, вони пішли. Такі, ура! І 5 зік. Ще й дропається тобі на лице.